Якщо дуже коротко там писати, казати, думати там про мене, про ролики на YouTube-каналі, що чому там раз на там десяток днів, я не знаю, там пару тижнів чи навіть тиждень ти там десь фігуруєш в цивільних історіях, в якихось там містах Донеччини або Харківщини, їздиш, там зустрічаєшся з людьми, просуваєш якісь там проєкти, а не постійно в мазуті, в танках, там, в БМП не крутиш гайки. Ну, це настільки ж беззмістовно, як казати очільнику якогось підрозділу піхоти, нема різниці, там, батальйону, наприклад, так? Чому ви там сидите у себе в штабі, а не в шанці на нулі з автоматом? Це просто, як в моєму випадку, так і в другому, це не є нашою роботою. Не відповідає тим задачам, які ми маємо виконувати. Так? Слава нації! Вітаю на каналі Добрий Рембат, в етері я Сашко. Добрий. Там нещодавно блюнув хтось там в коментарях таку, насправді, недолугу думку. Я дуже рідко їх зустрічаю в коментарях, щось таке або вороже, або просто людина уявлення не має, як працюють речі на війні, у війську і в житті взагалі. Разом з тим, я думаю, припускаю, що у когось з глядачів можуть пролітати там періодично аналогічні думки, просто хтось там із делікатності, з дипломатичності, чи з якихось інших причин їх там не озвучує мені, то я от поділюся думками. Так? Тобто там у двох словах писали там механіку, чого ти там крутиш, не крутиш гайки, а десь там, ну це про нещодавну роботу в Харкові, так, з цивільними людьми, з молодіжною організацією. Мені писали, коли я там півдня приділив цьому, от, і писали, що там ти там механік, чого ти не крутиш гайки, а он робиш те, що не є твоєю роботою. Насамперед, дивіться, у мене посада не механік. Я ніколи не був механіком, механіком-водієм. Так, у мене посада командир відділення технічного обслуговування бронетехніки. Що це означає? Це означає, що моя робота, прямі посадові обов'язки полягають в тому, щоб моє відділення, це 3 бійці, тримати в належному стані, організовувати в сукупності в усіх параметрах забезпечення, нарізання задач, перевірка виконання задач, евакуація, там, умовно дрібні ремонти до 10 людиногодин, так, умовно, номінально, і повернення в стрій бойової техніки, що цей весь процес я маю налагоджувати безпосередньо руками моїх підлеглих, так, мого відділення.
От. Безумовно, я в змозі виконати весь обсяг робіт, який сам їм довіряю, власними руками залізти і зробити. Разом з тим, якщо я лізу і роблю це власними руками, це означає, що десь щось пішло не так, там хтось поїхав у відпустку, навала інших задач, нема з мого відділення кому виконувати цю роботу. Звісно, я лізу, роблю сам. Разом з тим, отак за вже рік, рік і вісім в підрозділі, коли там евакуація якоїсь ходячої, але хворої машини, там прям з нормальних таких тепленьких умов, де нормально ляпає навколо, то мені не дасть збрехати моє відділення, ніхто, нікого з моїх підлеглих я, наприклад, на такі задачі туди не відправляв. Я їхав у 100% випадків, 100% таких задач, я їхав туди сам, ну, мене везли туди, я сідав за важелі машин там або штурвал, які ходячі, але, ну, такі собі сумненькі, так, і виганяв на евакуацію. О, це до слова. Що це означає? Це означає, що робота командира полягає в налагоджуванні процесу від А до Я, так, і створення всіх передумов для того, щоб цю роботу безпосередньо підлеглі виконували належним чином. У нас, у мене, у вас, так можна бачити, є, наприклад, от, живий і найближчий мені особисто пана Вереса, який на сьогодні очолює полк безпілотних систем. Ми систематично його там бачимо в різних YouTube-каналах, там у пана Стерненка, на Dignitas і де завгодно ще. На сьогодні у нього актуальний збір там 20 мільйонів на НРК одного з батальйонів його полку. Так, і нікому там не спаде на думку сказати, там, чоловіче добре, чого це ви там катаєтесь всією Україною, а не як очільник полку безпілотних систем, не з пультом, не на передку. Чому? Тому що це нонсенс. Тому що у пана Вереса інша робота. Я, наприклад, ну, на нього не молюся, далеко не з усім там з ним я особисто згідний. А разом з тим, це єдиний командир такого рівня, якого от роботу тривалий час у підпорядкуванні якого я був, так, от близько року, поки він очолював батальйон, в якому я продовжую захищати Україну. Тобто я мав і маю змогу щасливо бачити його там як медійну складову, так і внутрішні процеси, так, які от не висвітлюються, бачити наживо саму побудову роботу ефективної, так, спрямованої на умогилення московитів. І я для себе, звісно, багато чому вчуся, багато чого переймаю. Тобто він командир найвищої ланки у своєму підрозділі, так, очолює полк, найвища ланка. Я в системі ЗСУ, в моєму підрозділі, я командир найнижчої ланки, найменшої. Разом з тим, Суть проблем, які ми покликані вирішувати, вона фундаментально залишається такою самою. Просто різниця в масштабах. Так? Тобто я там, умовно кажучи, сьогодні збираю якісь там 30, 50, 100 тисяч гривень, пан Верес на сьогодні збирає 20 мільйонів. От. І коли він має змогу кататися всією Україною, проводити роботу, спрямовану на підвищення ефективності роботи свого підрозділу, це значить, що архітектуру управління і роботи свого підрозділу він вибудував таким чином, що має змогу десь там якусь годинку, третю, п'яту, день, другий присвятити стороннім проєктам, які не є безпосередньо в рамках його там посадових обов'язків, разом з тим вони невід'ємно пов'язані. Так само і я в незрівнянно меншому масштабі, проте фундаментально аналогічні сценарії, аналогічні проблеми вирішую, спрямовані на одну і ту саму ціль, щоб підрозділ якомога ефективніше працював. Коли я маю змогу вирватися там раз, там, не знаю, там тиждень, другий, третій, десь там на спілкування з партнерами, на вирішення задач поза безпосередньо там сіверського напрямку, ну, значить, мої бійці вмотивовані, забезпечені і роблять свою справу достатньо фахово, щоб я міг дозволити собі віконечко, яке присвятити чому? Тому саме вирішенню тих саме задач, забезпеченню підрозділу, його роботи, посилення матеріальної бази стратегічно, тому що воювати нам ще не один рік, і робити це треба якомога ефективніше. Разом з тим, цивільні проєкти я просуваю стратегічно із тим, щоби все менше і менше обтяжувати в перспективі, так, там, від наступного року і далі, все менше і менше обтяжувати простих людей, простих там бабусь, їхні пенсії, так, дайте там по 50 гривень нам на роботу. В реаліях того, що, повторюся, воювати ще не один рік і населення з одного боку не багатше, просто назвемо речі своїми іменами, населення не багатше. Люди хотіли би жертвувати більше, тим не менше, заробітки їхні не зростають. От. А потреби війська і мого підрозділу зростають. Московити валили, валять і валитимуть рівно стільки, скільки ми їм, допоки ми їх не винищимо. Так, допоки остаточно не обламаємо роги і не розвалимо Московію.
Відповідно, я, як командир мого відділення і гідний член, представник батальйону К2 54-ї бригади, я зобов'язаний міркувати категоріями, скажімо так, не державницькими, я не претендую на стільки високе звання, тим не менше, достатньо стратегічними. Тобто я маю не тільки думати, а й вживати конкретних заходів, щоб моєму відділенню, моєму взводові, моєму батальйону було якомога краще, ефективніше було чим виконувати якомога краще задачі не тільки сьогодні, не тільки завтра, а через місяць і через рік. І я вже це роблю. На це важливою мірою спрямовані цивільні і громадські проєкти. Як і в моїй діяльності, там так само. На першому щаблі, в першу чергу, ідеологічна складова, складова духу, переможного українського духу. На другому матеріальна. Тому що війна, так само як і Україна, це як Україна соборна, так і війна, це вона суцільна. І фронт, і тил, вони пов'язані безпосередньо. Військові, цивільні, громадські, ці всі речі, волонтерські, вони всі пов'язані, ми всі воюємо. Ми всі страждаємо, на всіх нас нападають московити в найрізноманітніші способи. Так, і ПСО, обстріли, все що завгодно. Знову ж таки, там економічні складники, складові. Відповідно, в рамках стратегічного мислення я не обмежуюся там тим, як от мої підлеглі, мої побратими крутять гаєчки от сьогодні на ці БМП. Мені важливо сьогодні сіяти тверде, здорове насіння і з тим, щоби до кінця року, наступного року, коли буде потреба в мільйонах і мільйонах гривень, бо за здорового стану речей в них буде потреба, бо треба буде працювати все ефективніше і ефективніше, умогилювати все більше і більше московитів. І це задля того джерела знаходити і створювати. Треба вже, я вже це роблю, і стратегічно це полягає не в тому, щоб, я повторюся, нарощувати обсяги, там от закиньте в шапку, закиньте в банку, закиньте на те.
А в тому, щоби, повторюся, знаходити і створювати джерела забезпечення максимально ефективної роботи підрозділу через цивільні, через громадські, через інші сценарії та джерела. Тобто, ну от у нас нема там, як у деяких підрозділів, там мережі АЗС по всій Україні, щоб нам там з літра пального гривня крапала на нашу роботу. Немає. І не передбачається. Нема торгівельних марок, <clears throat> там, умовно кажучи, які би щось виробляли на постійних засадах, щось десь. Відповідно, я зобов'язаний знаходити та створювати інші ефективні сценарії, що я і роблю. Відповідно, що? Відповідно, я виконую мої посадові обов'язки з тієї простої причини 24/7, що мої посадові обов'язки як командира відділення ТО бронетехніки в піхоті передбачають такі реалії війни. Ті засоби, якими ми воюємо, ті засоби, якими ми перемагаємо, вони не передбачені так в цих там статутах минулого тисячоліття, прописані там ще з Совєтського Союзу. Так само не передбачені ті реалії, в яких ми перебуваємо. І ці реалії, вони вимагають від командирів найрізноманітніших ланок, від командира відділення найнижчої ланки, де я, до, наприклад, так, пана Вереса, командира найвищої ланки у його підрозділі в полку, застосування навичок, знань, сценаріїв і роботу також у цивільних проєктах, у громадських проєктах, у політичних проєктах, у економічних проєктах. Це все виконання посадових обов'язків, це все забезпечення роботи підрозділу. Тому, повторюся, навіть не намагайтесь думати і писати, чому я не в мазуті. Якщо я в мазуті, це значить, що десь щось пішло не так. Бо це не моя пряма робота. Мою пряму роботу я роблю 24/7. Сіверський напрямок, Слов'янськ, Дружківка, Краматорськ. Можу там поїхати, я не знаю, Харків, так, Київ. Я у відпустці. Я левову частку відпустки присвячую моїй роботі. Я їду у відпустку, я працюю, я виконую обов'язки командира в моїй відпустці, коли не мав би це робити. З цього нормально сивіє дружина моя, але вам же це не цікаво, правда? Дякую всім за підтримку. Працюємо, перемагаємо і пам'ятаємо, що наша любов до України недостатня.